Шок. Адміністрація міста Ковель погрожує мені переслідуванням через суд за те, що я розмовляю українською мовою. Передісторія. вісімнадцятого лютого приходить до мене клієнтка. Просить зробити масаж живота. Звертається російською, відповідає українською. Вона починає перепитувати. Резонно питаю, чи знає пані українську. І тут вона мені відповідає: тридцять років живу в Україні, завжди розмовляла російською і буду далі розмовляти російською. На що я їй сказав: в такому випадку я не зможу вам якісно надати послуги, бо ми один одного не розуміємо. І запропонував пошукати іншого майстра. А вона прийшла і написала на мене заяву в адміністрацію. Представниця адміністрації прийшла, погрожувала мені своїми папірцями, сказала, що буде подача в суд, а послалася вона на закон, який зобов'язує обслуговувати українською мовою, і тільки за згодою сторін розмовляти тією мовою, ну, якою е, клієнт хоче. Згоди не було, прийняття не було, але з- зі слів цієї працівниці я зобов'язаний був розмовляти російською мовою. От питання, це свідома провокація проросійських сил в Україні, чи це просто працівник некомпетентний? Але мене не залякаєш ані судами, ані поліцією, ес бе у, прокуратура. Я українець, я в Україні розмовляв, розмовляю і буду розмовляти українською, захищав і надалі буду захищати українську мову.